Зараз продовжу, будь ласка, фрази. Вчора на концерті Дмитра Шурова я відчула, що я більше не боюся.
Щастя. Засудження.
Olena Kravets – це більше не про.
Тільки жарти.
Я часто дарую подругам.
Їхні фотографії в рамках.
Вау. Питання про Зеленського мене вже так реально. Нормально?
Так нормально.
Тобі коли-небудь снився Зеленський?
Купу разів.
Купу разів?
Да.
А коли востаннє?
Я йому навіть написала про це, коли він наснився мені в жіночій сукні. І ну, просто в жіночій сукні. Вовчик, говорю, ти в жіночій сукні? Говорю, ну, мені наснився. Він каже, ну, я одягну на перемогу.
<laughs> Читала чужі переписки?
Ні.
А чоловіка?
Не пам'ятаю.
Чи ти можеш дозволити собі читати переписки дитини? Так просто чи ні? <laughs> Ні. Все, я зрозуміла. О, Ваня дав дозвіл офіційний.
Можеш, да? Ну, а навіщо? Це ж твоя переписка.
Ну так мені нема чого приховувати.
Да? Ну, це поки що.
Для мене, як для мами, було б почути слова «ти можеш читати мої переписки». Це прям сильний дозвіл.
Я ж кажу, це поки що.
Ти коли-небудь була в караоке на підпитку?
Так!
Ну, ти б могла стримати, наприклад, емоції і не зізнатися.
Та ну, Алін, ти що, це ж кайф.
Дуже дякую за правду.
Я ненавиджу караоке. Ненавиджу. Просто коли я твереза і хтось співає караоке, це просто... Але коли я в Одесі на підпитку, все.
Ага.